Скільки кандидатів?
39.
Чи вірите ви в чесні вибори?
Нет. Потому что их никогда честных не было. Подкупы.
Я точно не скажу, конечно.
Приблизно.
Ну, приблизно, ну кто их знает, может, человек 30. А я веры особенной не имею такой. Потому что вся верхушка прогнила до такой степени, что надо ее просто убирать.
39 человек.
Чи вірите ви у чесні вибори цього року?
Возможно. Ну, во-первых, очень много, большая активность, очень много молодежи будет голосовать. Ну, возможно, это как-то будет контролироваться.
39. Ну, я вважаю, що на сьогоднішній день вони мають бути чесними. Я думаю, що будуть чесними, тому що міжнародна спільнота, в принципі, буде не дуже задоволена, якщо вони будуть проведені нечесно.
50 десь, 40. Ні, не вірю. Тому що все купляється, тим паче на даний момент все купує Порошенко.
39, напевно.
Чи вірите ви в чесні вибори?
Хочеться вірити у це.
38.
39. 39. 39. Ну, має бути щось добре. Ну, треба ж вірити в добре. Ну, скільки можна погано?
Будуть чесні вибори, обов'язково.
Ні.
Приблизно хоча б.
Ні.
Не знаєте.
40, 47.
А чи вірите ви в чесні вибори?
Надіюсь.
Ні, не інтересуюсь.
Приблизно хоча б, можливо, чули десь.
Не чув.
50, 60, 30. Вірю, тому що агітація ведеться, якщо б людські голоси нічого не вирішували, то б агітація не велась би просто.
Частина кандидатів пропонує людям кошти за голос.
39. Скажімо, затрудняюся відповідати. <laughs> Ну, взагалі хочеться вірити, звичайно. Гарантії ніхто не може дати, правильно. Але сподіваємося, що так, 39 кандидатів, кожен старатиметься забезпечити своїм членом комісії для, скажімо, проведення чесних виборів. То я вважаю, що якщо будуть чесні вибори, то, можливо, щось і зміниться.